Декілька роликів тому я тестував всі відеокарти Nvidia в новій королівській битві від Battlefield. В тому ж ролику участь прийняла вона, сьогоднішня мати героїня Альтушка G T X десять шістдесят шість гігабайт. Я дав цій відеокарті від себе перепочити і тепер знову взявся за старе. Що ж зможе G T X десять шістдесят в іграх двадцять п'ятого року, та чи буде? Вона ще досі актуальною на двадцять шостий. Отже, поїхали. десять шістдесят шість гігабайт – це відеокарта буквально героїня, одна з найкращих за весь час, яка випередила не тільки свій час, а ще й розумні думки.
Сенсі, сенсі, сенсі.
Вона, окрім того, що справді гарно себе показувала протягом всього часу свого існування, плюсом є енергоефективною з Т Д П сто двадцять ват, тож цій карті перегрів буквально не страшний. Ну, звичайно, якщо її попередній власник міняв на ній термопасту хоча б раз в чотири роки. Оскільки їй вже дев'ять років, якщо не міняти на ній термопасту ні разу за цей час і користуватися постійно, може бути трошки недобре. Але зазвичай навіть найвідбитіші виродки цього світу не змусять цю відеокарту відкинути копита. Та чи змушу це її зробити я? Ну, чесно не знаю, але шанс такий завжди є. Забавно те, що різниця зі своєю попередницею дев'ятсот шістдесятою в неї просто неймовірна, як і з десять п'ятдесят Ti. Ці дві карти буквально в два рази слабші за десять шістдесят. Тому вона тримала високу планку не тільки в останні роки, коли стала бюджетною, а буквально завжди. Але планка не вічна, якби я стояв в планці, то моя вічність протривала б тридцять секунд. А цей пес стоїть в ній вже приблизно дві секунди твого екранного часу. Якщо ми вже про секунди, то цій відеокарті було достатньо лише десять секунд, щоб запустити вінду, а все тому, що в моєму компі стоїть ес ес ді. Але суть в тому, що термопасту на цій відеокарті я не міняв, і попередній власник цього теж не робив. Тож хто зна, скільки градусів температура буде в неї, коли ми все ж її замінимо. Але що, я дурак, що міняти термопасту на відеокарті? <laughs> На рахунок драйверів, на жаль чи на щастя, я вас намахав. Ця відеокарта досі підтримує останнє оновлення драйверів і не знати, скільки ще буде їх підтримувати. Чесно кажучи, я думав, що вони вже припинили свою підтримку зовсім. Але це навпаки добре, тому що це означає, що карта буде живою ще досить довго і зможе запускати новесенькі ігрульки, навіть якщо в десять еф пі ес. При тому, що нові драйвера дозволили цій відеокарті, як і десять сімдесят, отримати підтримку трасування променів. Що, думали, це можливо лише з ар ті ядрами? Ні, можливо отримати їбануті лаги ще й без них. Ціна такої станом на кінець двадцять п'ятого року становить дві-дві з половиною тисячі гривень. Головне не плутати її з десять шістдесят на три гігабайти, яка вже через свою кількість відеопам'яті не зможе тупо нічого. Ну і також, оскільки це найуспішніша відеокарта своїх років, їй властиво мати версії так звані клони. В цьому світі існує ще одна відеокарта, яка в руки мені поки не потрапляла. Поки що. пе сто шість сто. Підозрюю, що ім'я їй давав Ілон Маск або Віталій Кличко. Це майнингова версія тієї ж десять шістдесят на шість гігабайт, яка просто не має відеовиходів, але продуктивність має ту ж саму. Про неї я згадав лише тому, що на олх любі продавці можуть сказати, що вони продають тобі десять шістдесят, а насправді там буде ось цей Вона як мінімум дешевше десь так на гривень на тисячу, і в принципі її можна брати, якщо в твоєму процесорі є вбудоване відеоядро.
Монстр.
Але воно обов'язкове, бо на ній відеовиходів немає. Але сама оригінальна ось ця джі ті екс десять шістдесят на шість гігабайт за свої дві з половиною тисяч гривень є, як на мене, ідеальним варіантом. І ні, рихи, не дивіться так на мене здалека. Я вас використовував, знаю, що вмієте давати F P S, але ще я знаю, які в них проблеми з сраним софтом. І сумісність з іграми буде краще все ж у Шрека. Підозрюю, що тобі, як і мені, цікаво глянути, що ж може ця відеокарта зробити в іграх двадцять п'ятого року. Тож для початку я в кожній грі протестую якісь оптимальні налаштування, які я вважаю є хорошими для того, щоб грати на цій відеокарті, а потім спробую вижати з неї максимум продуктивності. В цьому мені допоможе мій ай дев'ять дванадцять дев'ятсот кей, який не посміє обмежувати продуктивність відеокарти. До речі, про процесор. G T X десять шістдесят на шість гігабайт великий процесор не потрібен, вірніше потужний. Достатньо буде хоча б, якщо для початкового рівня ай п'ять від восьмого покоління, щоб мав шість ядер, або Ryzen п'ять тисяча шістсот і вище. Але в деяких іграх типу C S, пабгу, Valorant F P S може суттєво впиратися в цей слабкий процесор через особливості гри. Тому якщо ти граєш в ігри, де має бути багато F P S, вони зазвичай процесорні, тоді бери щось від хоча б Ryzen п'ять три тисячі шістсот або шафу вісімдесят на сто двадцять, вона теж потягне. Почнемо з гри, яку я вважаю найкращою для геймплею на десять шістдесят. Це C S два. Гра взагалі не затребувана до відеокарти, як ми бачимо, і десять шістдесят з нею навіть на високих налаштуваннях справляється дуже добре. сто двадцять плюс F P S на високих налаштуваннях на карті шістнадцятого року такого побачиш не часто. Але якщо оперативка і процесор здатні стягнути цей рівень, то тоді це вижити досить просто. До речі, треба попробувати ще, ну, пограти в чотири на три, звичайно що, тому що як ж без цього. Я сам особисто граю в чотири на три. Саме ось такій картинці. Навіть десять шістдесят не догружується з моїм процесором ай дев'ять дванадцять дев'ятсот. Я думаю, що з Ryzen ей ем п'ять сокета F P S тут було би ще більше на дезматчі. Коротше, з дігла тут роздавати труднощів взагалі ніяких не було. До речі, ще вам забавний факт: Nvidia Reflex в цій грі не працює, так що включайте, не включайте, все одно. А ще даю тобі лайфхак: виключи анімовані аватарки, тому що вони на десять шістдесят F P S жеруть неймовірно. Ну і без цього гра буде стабільнішою. Хто б що не казав, але Valorant дуже оптимізована і морально сильна гра. В ній немає ніяких проблем з не зарегало і, і навіть з F P S теж. Як ми бачили в попередніх роликах, вона навіть на G T сімсот десять була іграбельною. Тут же на середньому пресеті все набагато краще. триста-чотириста F P S, які відчуваються як холодні руки по пузу, тому що гра дуже повільна. Я не можу такі повільні ігри грати, не знаю, чуваки. Стріляти комфортно, але повторюю, нікому не кажи, що я це запускав. Тримаємо це в секреті. Тиждень до сесії. Я на своїх біциклях їжджу і роздивляюся на красу цього світу, поки студенти ходять і шукають, як можна було б стати роботи. Але у мене шістдесят F P S на високих. Це чудово, головне не робити кіпішу. А якщо я скажу, що Майнкрафт на десять шістдесят тягне гірше за seven Days to Die на максималках, йокарний бабай. Е, з шейдерами не дуже добре все. Так, з шейдерами я, на жаль, отримав всього сорок кадрів на карті, де нічого не треба промальовувати, там буквально, ну, дев'яносто відсотків.
е, цього всього. Це ж Bedwars, там ж пусто все. Сумно, на жаль, але я більш ніж певен, якщо ти встановиш Optifine, тебе такого не буде. Тому що я начаклував щось з версією, у мене якась дивна Fabric версія, тому що це офіційний Майнкрафт. Я не знаю, як на нього шейдери ставити досі, I Q не вистачає. Ну а без шейдерів, очевидно, що та, нащо ці тести взагалі сюди додавати? Ну, триста F P S, ну окей, типа. Що ж, саме час запускати Королівську рідину два, де зазвичай всі відеокарти напружуються неймовірно сильно. І щоб десять шістдесят не відпочивала, я вирішив не міняти налаштування і залишити високе по замовчуванню. Хоча на хвилиночку нагадаю, що десять шістдесят є відеокартою з мінімальних системних требувань цієї гри, а ще там ай п'ять вісім чотириста. І з цим я, до речі, погоджуюся, тому що в грі ми маємо сорок F P S на високих налаштуваннях. Ось це от правильна стратегія виписування мінімальних системок, коли відеокарта з них може запускати гру на максималках майже сорок F P S. Це дуже добре. Якщо ж не дивитись на картинку, яка й без максималок хороша, між іншим, то на низьких налаштуваннях можна спокійно грати собі в сімдесят кадрів, ні про що не думаючи. Але для цього треба включити F S R три один на якість. Ну або як мінімум я так зробив. До речі, ай п'ять вісім чотириста для такого показника справді би вистачило. Ой-ой, якщо попередня гра була не затребувана до процесора, то гра, яку я запускатиму зараз, затребувана в першу чергу до твоєї терпимості, ну і морального здоров'я. Stalker два, який я, до речі, в даний момент проходжу вперше з вами разом на твічі. Тож глянь за посиланням в описі, перейди там на твіч, можеш зафоловитися, можливо, навіть попадеш на стрім зразу ж. Але якщо би я хотів стрімити цю гру на десять шістдесят і шість гігабайт, у мене б просто-напросто не вийшло. Тому що середнє налаштування і Full H D роздільна здатність дають нам лагані тридцять F P S, чого, на жаль, не вистачить для комфортної гри навіть в цю доволі пасивну гру. На мінімалках ситуація не сильно змінюється, зате я знаю, як ставити Stalker два і працювати в умовах, які будуть точно іграбельні. Типу сімсот двадцять пікселів, ану. О, ні, до речі, до речі, да. До речі, все-таки добре. Окей, працює все чудово. сорок-п'ятдесят F P S. Не знаю, як буде на локації, плюс на цю гру ще треба кращий процесор. То я не знаю, типу, це не є поганий результат об'єктивно для десять шістдесят шість гігабайт. Поганий результат це саме для Stalker два, який є не дуже оптимізованим на двадцять п'ятий рік. Це, це, типу, це можливо грати. При бажанні це можна грати, окей. Так, перевірочка на input lag. Отже, F P S в нас тепер вісімдесят, input lag. Ну, до речі, input lag не такий сильний. І не такий сильний input lag, чуваки. Добре, все. Найцікавіше те, що ми в даний момент розглядаємо цю відеокарту як бюджетний варіант під мінімалки в Full H D в шістдесят F P S. І то не завжди навіть в шістдесят. Але потім з'являється така гра, як Forza Horizon п'ять зі своїм оптимізоном і видає високогерцовий F P S на високих на хвилиночку налаштування графіки. Але тут не без але. Я помітив щось дивне. Мені здається, що все-таки гра, типу, незважаючи на те, що вона ставить тут високе налаштування, вона їх дропає. Типу, я б не сказав, що це от прям високе налаштування, оці от, як бачите, ось ця от трава, це явно не високе налаштування. Але, тим не менш, ситуацію це не замінює. Типу, гра все одно працює ідеально і виглядає вона досить приємно. Типу, все одно можна насолоджуватися видом гри в загальному, да і все. Окей, питань нема. А який максимальний F P S можна витягнути з цієї відеокарточки? Давайте ми зараз включимо просто сімсот двадцять пікселів. І в графіці ми включимо low. Ну, сто сорок, ладно, це, напевно, треба просто потім вже перезагрузити, і може ще більше F P S буде, але в загальному, типу, мене влаштовує навіть те, що тут ми вже набили навіть з такою картинкою сто шістдесят F P S. Але попереджаю, щоби досягнути такого F P S, тобі треба мати сто шістдесят F P S. Лумос! Бля. В Hogwarts Legacy я теж вирішив не міняти високе налаштування по замовчуванню, раз гра запустилася, значить, щось з того може й буде. Брехати не буду, цікавого було багато. На високих ця карта дала знову ж сорок F P S. То що, її тепер через це можна вважати відеокартою для високих налаштувань? Так, а ще вона може робити ось так. Спитаєш як? Тоді включай монітор і дивися, що я тобі показую в цьому фрагменті. Тут, я думаю, навіть генерацію кадрів можна включити, в принципі. І що генератор дасть? Можемо зараз на високих налаштуваннях грати <laughs> в сто F P S. Да, можна грати, в принципі, в сімдесят кадрів на високих налаштуваннях. Блін, гра дуже плавна. Реально дуже плавна, але да, затримка, затримка відчутна, правда, в цій грі я не думаю, що це буде сильно впливати. По факту можна навіть з цією затримкою грати. Мені вона не подобається, я вам скажу зразу. Давайте я включу low дев'яносто кадрів. Ух, бля, оце, до речі, набагато плавніше. І набагато, мало того, що набагато плавніше, ще й набагато відгукливіше. Отак реально треба грати. І причому картинка не сильно змінилася, і волосся досі таке саме піксельне, хоча навіть вже менше піксельне, ніж було. В таких пасивних іграх генератор, я думаю, це і не є такою поганою ідеєю. Виявляється, що віднедавна M S I Afterburner конфліктує з іграми від C D Projekt, тому треба чекати оновлення Rivatuner, щоби знову змогти вивести інтерфейс на ці ігри. Але це мені не завадило подивитися F P S через стімівський оверлей. Відьмаку особисто я охренів з продуктивності. Дивись сам. Відьмаку третьому мається дев'яносто кадрів. What the fuck, блять. Я не знаю, що з цією відеокартою, чи то мені інтегрована графіка допомагає, чи що. Але F P S у нас тут просто, ну, він більшає з кожним разом. Я не знаю, через що саме. Типу, реально, в попередніх тестах десять шістдесят у мене F P S був набагато менший. І при тому зважайте те, що всі ігри я запускаю зараз на високих налаштуваннях, і це, типу, достатньо сучасні ігри. Ну ладно, казати це на Відьмаку третьому це дуже дивно, але по правді, типу, більшість ігор реально на високих налаштуваннях йдуть в іграбельних умовах. Тут на високих налаштуваннях взагалі в нас є вісімдесят кадрів. На low налаштуваннях, до речі, F P S не сильно міняється. Чомусь. Не знаю, подивимося, як тут зараз буде. На low графіці, хоч і тут, до речі, виглядає все не так, ніби low графіка, але на low графіці ми вже маємо сто двадцять кадрів. А сам Кіберпанк показав себе ще краще. На мінімалках там було в нас F P S від шістдесяти, не менше, хоча іноді навіть просідало трошки менше, але це загалом при грі не буде помітно. Але водночас, якщо от не ставити налаштування на низькі, а залишити їх на високих, от іменно на високому пресеті F P S у нас є п'ятдесят кадрів, тобто на десять кадрів всього F P S збільшився з високих на низькі, якщо перестрибнути налаштування графіки. Тоді добре, та грай тоді на високих, в чому проблема? <laughs> Нормально ніби виглядає. Ех, якби ігри були хорошими, ця гра просто би не існувала.
Але протестувати її завжди цікаво. Відправляємося до пекельних стрибунців по мухоморам два. Її, як виявилося, стягує навіть вбудована графіка мого ай дев'ять, щоправда десять F P S. Але десять шістдесят буде зовсім чуть-чуть посильніше. Тож давайте запускатися на місію. Я думаю, що з Ryzen п'ять три тисячі шістсот ця гра буде працювати приблизно так само. Блять, зламали. Нахуй, нахуй. Ай, блять. Та це пиздець. Блять, це спеціально через те, що я десять шістдесят взяв, ти так не хаває, чи що? Що це за вогонь? Що це за вогонь, алло? Як не здохнути тут? Піздець, я не знаю, коротше. Ну, гра працює. Все, побили мене трошки ці скорпіони. Скільки можна цих сраних ваших сінглплеєрів? Давайте зайдемо краще в пабгу, яку я так і не навчився за двісті п'ятдесят один грати, навіть чуточку. Тут це теж сталося дуже неочікувано. Як мінімум, спочатку мене ізолювали на сервері, де я був лише один, але потім я перезайшов і все-таки мені дали можливість подивитися на інших гравців. І... Ну, типу, подивися ці кадри. Це зараз середній пресет налаштувань стоїть. Я не пам'ятаю, щоб ця відеокарта видавала такий самий F P S взагалі коли-небудь. Мені здається, що на цій відеокарті F P S з часом лише збільшується. І я не жартую, це без будь-яких перебільшень. Тому що раніше F P S такого на середніх тим більше бути не могло. Якщо ж включити низькі, тоді то тут знову ж при хорошій картинці ти маєш можливість грати в високогерцовий experience, е, якщо мати хороший процесор, нагадую. Тому що це не треба забувати. На твоєму ай п'ять четвертого покоління такого явно не буде. Тому пабгу я маю просто, ну, я іншим іграм лайк не ставив, пабгу маю поставити. За то, якій грі я лайк не поставлю, так це Rust. Я так і досі не зрозумів суть цієї гри. Можливо, якщо в тебе є стак людей, з якими ти угораєш з будь-яких дрібниць, то ця гра тобі зайде або під пивом. Але я думаю, якщо мати такий стак, то можна насміятися в іграх поцікавіше, а не будуватися три доби в грі, щоб потім це все завайпили нахуй через пару днів. Але то вже таке, не прискіпуюсь, знаєте, в чужі смаки не лізу. Коротше, Rust і так вже не дуже оптимізований для простих роботяг, так на максималках тут навіть по карті побігати не вдасться. Переді мною з'являються суцільні перешкоди. Єбать, це що таке, як воно тут з'явилося? Тому ставимо низькі і бігаємо вже по-нормальному. Мені подобається те, що хоча б на мінімалках ми можемо собі дозволити показати більше ніж шістдесят F P S. Та там його навіть було насправді в межах вісімдесяти. Щоправда, це я був на сервері, де було десять людей о четвертій ранку. А на серверах, де буде людей побільше, F P S точно більше не буде. Що ти кажеш, мій десять шістдесят? Згадати спонсорів? Правильно, треба це зробити. Тут і в нас весь список всіх цих людей, які підтримують вихід контенту на цьому каналі. Тож, якщо хочеш стати одним з ним, подумай тричі. Але вам дякую, хлопці. Ну і остання гра, яку я тестував на десять шістдесят, це Battlefield шість. Але я вирішив повернутися вже не в RedSec, а в звичайний Team Deathmatch. Може, тут десять шістдесят покаже себе якось по-іншому. І взагалі те, що я помітив, це так. Щоб грати в Battlefield, тобі не треба ультра-мега багато F P S. В шістдесят F P S гра теж має свій вайб і не перешкоджає тобі добре цілитись і грати на високому рівні. Ну, тільки тоді тобі треба, щоб твої руки не росли від першого лиця, щоб ти міг націлюватися. Але якщо маєш бажання грати в більше F P S і спортити собі нахуй весь геймплей, дивись гайд на це.
Блять. О, диви, побіг як курча. Капець вони бігають. Мені здається, що, ну, в чотири на три в Battlefield краще сімсот двадцять пі грати. F P S тут не настільки більше. Це, звісно, приємний плюс, але тут чуваки, ви, ви би знали, наскільки вони, блядь, швидко рухаються в цій роздільній здатності. Це просто жопа. Вони тупо, ну, ну не швидші за флеша. О, диви, побіг як курча. Капець вони бігають. Ні, ні, я б манав грати в чотири на три, краще грати в п'ятдесят F P S. чотири на три в цій грі я більше включати не буду. Тож у висновку я здивувався набагато більше, ніж очікував здивуватись. У мене неодноразово склалося враження, що карта з часом збільшує лише свою продуктивність. І суть в тому, що воно якраз таки мало би бути навпаки. Але десять шістдесят все ж таки і свій час випередила, і цей випередить. І зараз вона досі знаходиться в своєму часі, в своєму праймі, в бюджетному сегменті. Тож чи варто брати цю карту? Очевидно, що так. Якщо бюджет обмежений, це буде ідеальним рішенням для того, щоб пограти буквально все з можливістю збільшити F P S, так і збільшити графіку і все одно грати в комфортних умовах. Процесор, як я вже казав, в ідеалі мати хоча б Ryzen п'ять три тисячі шістсот, але слабші процесори теж, в принципі, будуть себе показувати досить непогано з нею. Тож, десять шістдесят на шість гігабайт в кінці двадцять п'ятого року може не тільки щось, а трохи навіть більше, аніж могла раніше. Не знаю, як в тебе це вдалося, подруга. Але знаю, що культовіше цієї відеокарти, напевно, не існує жодної. Що це? Блять! Ти йди нахуй, чо? Що, йобнувся, чи що це за хуйня вообще?